Сьома година тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Росіяни готуються до наступу на Харківщині. Ворог перекинув додаткові штурмові групи з морпіхів Тихоокеанського флоту в район населеного пункту Глибоке на півночі Харківщини. В цьому районі окупанти використовують дрони для дистанційного мінування місцевості. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, також відбувається перегрупування і ротація росіян у районі Вовчанська. Це робиться для продовження штурмових дій, так пояснив військовий. Забороненими боєприпасами росіяни обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Ворог застосував снаряди з флешетами, що містять близько дев'яти тисяч гострих стріл, які здатні важко поранити і вбивати людей. Місцева влада вважає, що окупанти застосували боєприпаси, навмисно розраховані на максимальне ураження саме людей. На Сумщині росіяни вбили комбайнера під час збирання врожаю. Як повідомили в прокуратурі, безпілотником ворог атакував комбайн. тридцятисемирічний комбайнер загинув, його п'ятдесятидев'ятирічний помічник зазнав поранення. Вночі в Краснодарському краї Росії прогриміло кілька гучних вибухів. В місті Туапсе розташований нафтопереробний завод. Місцеві пишуть про близько п'ять вибухів. За інформацією російської влади, система П П О нібито вразила вісім Б П Л А. Під ударом опинилось і місто Морозовськ. Там розташований аеродром армії окупантів з тактичною авіацією. Міноборони Росії відзвітували про знищення над російськими регіонами сімдесят п'ять Б П Л А. Байден вийшов з президентських перегонів. Про це повідомили на сайті Білого дому. Президент США зазначає, що піде у відставку і зосередиться виключно на виконанні власних обов'язків президента протягом решти свого терміну. Це в інтересах його партії і Сполучених Штатів, так зазначив Байден у своєму листі. Власне, і додав, що за його президентство США зміцнили економічно і підтвердили своє політичне лідерство у світі. Демократична партія тепер має обрати іншого кандидата для участі у виборах двадцять четвертого року. Віце-президентка США Камала Харріс заявила, що висуває свою кандидатуру на пост президента. Джо Байден її підтримав. Далі слово за партією. Е, так, значить, є ще цитата Зеленського з приводу цього. Поважаємо жорстке, але сильне рішення. А, так Зеленський прокоментував відмову Байдена переобиратися і написав, що Україна вдячна Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу. Мир через силу. Як покласти край російській війні в Україні, домовилися обговорити Володимир Зеленський і Дональд Трамп. На Банковій повідомили, що команди обох політиків вже працюють над узгодженням графіків особистої зустрічі. Цими вихідними на зустрічі з виборцями у Мічигані Трамп заявив, що у разі перемоги зможе зупинити російську війну в Україні. Зеленський в інтерв'ю бі бі сі зазначив, що якщо сценарій Трампа передбачає, щоб Україна віддала Росії тимчасово окуповані території і ніхто не відповідатиме за злочини, то Київ на таке не піде ніколи.
And there is no any guy in the world who can push us to do it.
І не існує жодної людини у світі, яка може примусити нас це зробити, тому що йдеться не про одного президента, йдеться про націю. Росіяни вбили стількох людей. Як це забути? Ми на це не підемо.
Поліція оголосила в розшук підозрюваного в причетності до вбивства Ірини Фаріон. Правоохоронці публікували відео і фото. Наразі встановлюють особу і місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства мовознавиці. На вигляд хлопцеві близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. Особливо привертає увагу, що на момент злочину підозрюваний був у панамі та окулярах і червоних рукавицях. Про розслідування вбивства згадав у вечірньому зверненні і президент Зеленський. Давайте послухаємо.
Доповідь міністра внутрішніх справ по розслідуванню вбивства Ірини Фаріон. Важкий процес, але всі необхідні сили задіяні і з'являється більше даних щодо виконавця цього злочину.
Цієї п'ятниці ввечері у Львові скоїли замах на колишню народну депутатку Ірину Фаріон. Це сталося на вулиці Масарика. Пізніше Фаріон померла у лікарні. Вчора у Львові попрощалися з Іриною Фаріон, а поховання заплановане на сьогодні на Личаківському кладовищі. Сьогодні ввечері будуть найбільші обмеження світла. Як повідомили в Укренерго, із вісімнадцятої до двадцять третьої будуть три черги відключень одночасно. В інші години обленерго будуть застосовувати дві черги. Водночас електропостачальна компанія ДТЕК попереджає, що у Києві, Київській області, Одещині, Донеччині, Дніпропетровщині в пікові вечірні години висока ймовірність застосування світло-сірих зон. Це означає, що відключення у разі відсутності нестачі потужностей можуть не застосовуватися. Напередодні у Вінниці і Житомирі вдалося, вдалося зменшити тривалість відключення електроенергії. Збірна України вийшла до півфіналу Євро двадцять двадцять чотири. Юнацька збірна обіграла Італію з рахунком три два. Перемога в цьому матчі гарантувала синьо-жовтим успіх на шляху до континентальної першості. Команда Дмитра Михайленка фінішувала на другому місці групи А і продовжить далі виступи у плей-офф. Всі подробиці, хто, що, кому, звідки, про спорт Ігор Циганик зараз розкаже за кілька миттєвостей, тим паче, що Олімпіада на носі вже. Ну, надовго не прощаюсь.